Доброго дня! Зараз продемонструю часник вам. Той, що розплескало, той, що був посаджений на мілку глибину, на 2 сантиметри є екземпляри, багато таких камнями, грудками всякими засипалося, навіть не землею. І цей часник не вимерз при мінус 13, при мінус, може, і 14, і 15 було короткочасно у нас тут. І глибина в основному тут була мілка. Від 2 до, ну, десь до 5 сантиметрів чорнозем. І грудками засипалось в основному. От. І зараз вам продемонструю, що цей часник весь встав, який був приплеснутий до землі, і продовжує зараз рости. І в нього вже не два листки, як було, а там і 3, і 4, і 5 навіть є. Тому, ну і земля хороша тут. На другому полі, там, де більше посаджено, там піщаний ґрунт, і там результати гірші. Він не такий потужний, як тут. Але ж там і посадили ми пізніше. Через це, можливо, він ще не вспів набрати ту зелену масу. Ну, пішли демонструвати. Так, а ну-ка, дай, пожалуйста, телефончик. Ось дивіться. Не взяв, та кішка мішає трохи мені треться. Ну, як сказати. Ось моя рука. Дуже потужний він. Викопувати не буду, мені жалко викопувати. Ну, але він потужний дуже. Він взагалі не приплюснутий. Кішка прицепилась до мене. Заважає мені знімати нормально. Рулетку не взяв, диви. І вона завжди приходить, коли хтось приходить на землю і треться. Ну, він дуже великий. По довжині, ну, 15 сантиметрів. Є такі екземпляри 100%. Ну, це десь теж сантиметрів 15. Якщо не більше. Ну, попідгорали тут кінчики. Є тут таке. Але, як бачите, це не проблема зовсім. Да.
І бур'яни починають прокльовуватися. О, це гарний. Такі. Це була однозубка. Як казали одні, що це лжива. Ну, дуже мені кішка заважає. Вона дергає телефон, та нічого страшного. Так що не звертайте увагу на те, що я трясу камерою. Дуже потужний. Це була однозубка 30+, дуже сильна, сильно велика. Через це. Ну, ось о прокльов. Дивіться на цей прокльов. Йо-майо. Дуже потужний прокльов. Він такий м'ясистий весь. Ну, далі у нас наркоманський часник, через це, можливо, трішки гірші результати. Хоча тут були дуже мілкі однозубки. Але ж дивіться, земля дуже родюча тут, дуже родюча. Бабуся, яка тут садила в свій час, ну, до 75 років вона на базари їздила, да? Десь до 75, да? Поки інсульта не було. От, і, ну, це наша бабуся. То тут все в неї так родило добре, що вона на базарах всі її знали і цей. І добрі завжди урожаї в неї були. Ну, дуже потужний часник, тим паче, що все яке в нього. Ось навіть видно, дивіться, оця мілка посадка, її навіть видно. Це я кажу 2 сантиметри. Дивіться. Воно зовсім землею навіть не закидано. Його там, ну, трохи там прибило і все. І він вже виглядає, він не вимерз при мінус 13. Тобто часник він дуже стрес, ну, переносить, він стресоустойчивий дуже. Не думав, якщо чесно, що він витримає. Я думав, все хана, дуже великі грудки садились, щось на кшталт оцих, ну, але ж вони ж уже порозбивалися, були в 2 рази більші. Ну, тут трішки гірше, не знаю чому. Ну, я не думаю, що це критично, він взагалі не должен вилазити. Так що по цьому не судимо. Мені подобається зелена маса, яка була нарощена вже. Ну тут в долинці, тут у нас. І вона за мною везде ходить. Тут періяка падло таке. Сухе, але ж воно знову росте. Його потрібно якось витравити або притравити, щоб його не було. Дивіться, в цій долинці. Але ж що поробиш? Часник все одно він Показує себе навіть в бур'янах. Тут щось непонятне ми всадили. Ще один рядок кинули, мабуть, ширину велику взяли. Ще один рядок кинули. Хоча ні. А, ні, ми тут закінчили. Не продовжували ми тут рядок просто. Так. Тут двічі. Ай! Кусається! Цей. Тут взагалі дві-три часничини, я так розумію. Раз, два, три, чотири. Це, мабуть, супер мелкі однозубки були, та їх всі сюди в одну кучу кинув. Вона мене покусала. Ну, як бачите, я вам продемонстрував міць, потужність часнику. Я думаю, вам сподобалося. Кому ще щось там цікаво, то пишіть, зніму знову відео якесь. О, так виглядає часник. Я довольний. Головне, щоб і урожай також був хороший. У мене все. До побачення і дякую за увагу.